Привіт! Мене звати Тетяна, я кармолог, наставник, авторка медитації та провідник твоєї душі. Я практикую кармічний менеджмент і тому вирішила створити серію подкастів про карму. Цей подкаст буде твоїм першим кроком на шляху до усвідомлення фінансових сценаріїв і до зміни того, що тобі більше не служить. Сьогодні ми будемо говорити про початок, про твій грошовий сценарій і як він утворився, чому твій шлях до грошей виглядає саме так і як можна почати змінювати це вже зараз. Отже, коли ти думаєш про гроші, які відчуття виникають у твоєму тілі? Стискання, напруга, а може легкість, впевненість? І відповідь на це питання ховається не в сьогоденні, а у спогадах з дитинства. Тому пригадай, як у твоїй родині говорили про гроші? Чи була легкість, коли йшлося про фінанси, а може навпаки, тривога, сварки або мовчання? Можливо, ти чув або чула такі фрази: «Гроші просто так не даються. Щоб щось мати, треба тяжко працювати. Ми не можемо собі цього дозволити. Багаті люди – це нечесні люди. Це не для нас». Ці фрази більше, ніж просто слова. Це програми, які оселилися у твоїй підсвідомості ще тоді, коли ти був або була зовсім маленькою дитиною. Вони стали твоїм невидимим грошовим фоном. А тепер уяви собі, що кожне таке переконання – це як стара куртка. Її дали тобі давно, і ти звик або звикла її носити. Але чи личить вона тобі сьогодні? Чи пасує до твого нового життя? Чи не замала? А тепер я запрошую тебе у невеличку внутрішню подорож. Якщо тобі зручно, сядь комфортно. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний, розслаблений видих. Повтори це декілька разів. Глибокий вдих і видих.
Вдих, видих. А тепер уяви, що перед тобою старі дерев'яні двері. Ти торкаєшся їх долонею, відчиняєш і заходиш у напівтемну кімнату. Це твоя внутрішня комора пам'яті. Ти роздивляєшся навкруги, навколо старі речі, запах деревини, тиша. Ти йдеш углиб і бачиш невеличку скриньку. Вона стоїть у самому куточку, трохи припорошена пилом. Ти наближаєшся, торкаєшся її і відкриваєш кришку. Всередині ти бачиш пожовклий аркуш паперу. Ти береш його в руки, придивляєшся, і на ньому великими літерами написано «Гроші – це…». Ти придивляєшся уважніше. Що ти там бачиш? Які слова там з'являються саме для тебе? Можливо, що гроші – це небезпека, або гроші – це стрес, або гроші – це причина сварок. А може, у тебе з'явиться свій особистий напис. Роздивись його. Просто спостерігай, без оцінок, без осуду, просто дозволь собі побачити цей напис. Це родове переконання. Його могли передати тобі, але воно не твоє, і ти маєш повне право залишити його тут. Тому подумки скажи цій фразі: «Я тебе бачу, я тебе пам'ятаю, але я більше не несу тебе з собою. Я обираю йти далі, з новим змістом». А тепер відчуй цю зміну в собі. Відчуй, що ти більше не зобов'язаний або не зобов'язана нести старі обмеження.
Порадій цьому. Усміхнись. А тепер зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Поверни увагу до свого тіла. Відчуй знов опору під ногами, поворуши пальцями на руках або похитай головою легенько. І коли будеш готовий чи готова, повільно відкривай очі. Щойно ти зробив чи зробила дуже важливу роботу. Перший крок до зміни твого грошового коду. Хочеш зробити цей момент ще реальнішим? Тоді запиши свою фразу в коментарях під цим подкастом. Моє переконання – гроші – це. А далі те, що в тебе сплило. І підпис нижче. Але я більше в нього не вірю. Саме це буде твоя маленька церемонія відпускання старого. І наостанок я хочу розповісти тобі маленьку притчу. Жила-була маленька пташка. Щоранку вона прилітала до великої скрині, повної золота, дивилась на неї здалеку і відлітала. Вона думала: це для великих птахів, це точно не для мене. Так минали роки, поки одного дня стара сова не запитала: а чому ти навіть не підлітаєш ближче? Бо золото не для мене, відповіла пташка. А хто тобі це сказав? Ніхто. Просто я звикла так думати. Сова кивнула. Можливо, вже час звикнути думати інакше. Мораль. Можливо, і ти вже достатньо виріс чи вирісла, щоб дозволити собі побачити: твоє золото поруч, і ти маєш право його прийняти. Саме цими словами я хочу закінчити сьогоднішній подкаст. І зараз я попрошу тебе подякувати собі за цю першу зустріч із собою справжнім. Пока-пока. До зустрічі у новому подкасті.